Останній раз, останній раз іду я на урок. Останній раз заходжу в клас, і продзвенить дзвінок. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники. І плакать хочеться чомусь, та тільки не з руки, бо ми уже не дітлахи, ми всі випускники.
Минуле не вернуть, не виправить минуле. Вчорашнє, ніби сон, що випорхнув з очей, як луки навесні ховаються під мулом, так криється воно тижнями днів, ночей.
Але воно живе, забуте й не забуте, і час не зупиняється, і молодість біжить, і миті жодної не можна повернути, щоб заново по-іншому прожить.
Червневий вечір підсумовує напружений навчальний рік. Він є подією чудовою для тих, хто зветься випускник.
І між майбутнім і минулим, дитинством і безмежжям мрій, неначе міст ми протягнули. Сьогодні вечір випускний.
Остання перегорнута глава. Тепер, відклавши книги старовинні, ми скажемо вам основні слова, що їх саме життя диктує нині.
Ті задачі, які вам вряд чи під силу, арифметика долі розв'яже колись. Ви помножили досвід, ви радість ділили, корінь знань добувати самі спромоглись.
Додали ви талант до терпіння в квадраті і, виносячи мотлох проблем за тужки, то освіту отримали ви в результаті, що вам стане в пригоді на довгі роки.
Гляньте на них, молодих і завзятих, мрії над ними витають крилаті, зорі підморгують їм з високості. Вони ще господарі, чи, може, вже гості?
Донині ми чули про них всіх багато. Вони всюди перші в своїй альма-матер. Такими ж не бачили ми їх ще зроду. Вітайте цю силу, вітайте цю вроду.
Ідіть, ідіть до нас, випускники, хай дорога вам стеляється квітками. Сьогодні ці дівчата й юнаки підуть в життя незнаними стежками.
Під гідним керівництвом класного керівника Білановської Галини Іванівни в самостійне життя ідуть Гойник Тарас,
Лубська Вікторія,
Стойка Артем,
Батрак Олена,
Іванчук Юрій,
Лубська Інна,
Костенко Сергій.
Забіяка Аліна.
У школі світ навколишній відкрили, позаду іспити серйозні, нелегкі. Ідіть вперед в майбутнє незнайоме, чекає вас воно десь вдалині.
Попереду життя незнане, невідоме, йому усі ви скажете, нас з радістю прийми.
Це ж вам усім країну будувати, щоб вами лиш пишатися могла, щоб всі незгоди з нею подолати, щоб Україна наша в радості жила.
Шануймо ж її у мить цю урочисту, свою любов їй хочемо віддать. Пошану Україні несем ми променисто, державний гімн звучить, тож просимо всіх встать.
Ще не вмерла України ні слава, ні Воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дозвольте урочисту частину вручення атестатів про повну загальну середню освіту вважати відкритою.
Місто дитинство, де ти є на карті? Звідкіль шляхи до тебе пролягли? Живеш у мріях ти, чи може в казці? А по землі до тебе як пройти?
Я знаю, не автобус і не поїзд до станції дитинство не везуть, але ж чарівний корабель летючий у снах завжди туди долає путь.
Світ перед вами ширше відкривається, беріть його, як серце на долоні. І слухайте, і в небосхил вдивляйтеся, де скачуть вашого дитинства коні.
Скільки знаєте ви, скільки вмієте, а птах відліта, і прощально кружляє дитинство над вами, над школою, і щемлива й весела хвилина оця у дитинство тепер завітає лиш в спогадах.
Нестримна, незвичайна, необачна, що буде завтра, через 20 літ? Почуєте, помрієте, побачите, куди дороги поведуть вас від шкільних воріт.
Ви переходите від фінішу до старту, школу закінчили, стартуєте в життя. І, мабуть, всім прислухатися варто до директорського слова напуття.
Слово для привітання та вручення атестатів про повну загальну середню освіту надається директору школи Окопній Валентині Миколаївні.
Доброго дня, шановні гості, доброго дня, дорогі випускники, доброго дня, батьки. За кілька хвилин розпочнеться урочиста церемонія вручення документів про загальну середню освіту, атестатів випускникам. І це незаперечний факт. Прийнято рішення про випуск учнів 11 класу зі школи. Віднині, від сьогоднішнього дня, вони вже не одинадцятикласники, віднині вони випускники. Що можна сказати вам, шановні випускники? Уже багато сказано, уже підведено підсумки, уже знаєте ви свої результати, знаєте про свої успіхи і досягнення, знаєте про свої проблеми і недоліки. Але про них сьогодні мова не піде. Сьогодні нам, учителям, хочеться востаннє сказати вам напутні слова. І це будуть учительські слова, не сприйміть їх як мораль, як ви сприймали її завжди, а сприйміть як найкращі слова у дорогу, в далеку дорогу, самостійну дорогу життя. Отож, ви з трепетом і хвилюванням чекаєте, коли оголошене буде ваше ім'я, і ви підніметесь, щоб отримати документ про базову загальну середню освіту, про загальну середню освіту. 11 років важкої дороги знань піднімалися ви до цього дня. 11 років ви йшли і чекали, коли ви закінчите школу. І сьогодні вам тісно за шкільними партами, як, до речі, було тісно протягом майже 11 класу. Позаду шкільне життя. Сьогодні ви порадійте, сьогодні ви вже востаннє сидите за шкільними партами. Сьогодні залишається лише сказати те, чого ви ще, можливо, від нас не чули. Отож, ви, ідучи в життя, напевно, радієте. Я думаю, бо сьогодні ви дуже веселі були вранці, раділи від того. І я рада, що ви радієте, що ви йдете в самостійне життя. Але я переконана, що водночас ви із хвилюванням чекаєте цього дня. Чекали цього дня і завтрашнього дня, майбутнього, тому що завтра починається самостійне майбутнє, нове, самостійне доросле життя. До цього все було зрозуміло і просто. Була школа, була мама, був учитель. Мама розбудить у школу, учитель зустріне. Якщо не прийде, телефонний зв'язок мобільний гарний, позвонить, щоб прийшов на урок. Якщо немає, дзвонимо до голови сільради в інше село, щоб приїхали на урок. Якщо на ЗНО не встигаємо їхати, шукаємо всім, і соціальний педагог, і класний керівник, і шукаємо, щоб поїхати на ЗНО і скласти державну підсумкову атестацію. Але це вже все позаду, цього всього вже не буде.
І ви вступаєте в самостійне життя, в інше життя. Безперечно, ви хвилюєтесь, але повірте, так було завжди. І ми хвилювалися, всі, хто закінчували багато років назад, і в минулому році закінчували, хвилювалися, і майбутні покоління будуть хвилюватися цього дня. Це закономірно хвилюватися напередодні майбутнього самостійного життя. Тим більше у наш нелегкий, такий важкий, буремний час ви вступаєте в самостійне життя. Що хочу вам сказати? Прощаючись із нами, пам'ятайте, що найвірніша дорога – це дорога чесної праці. Саме чесної праці. Найміцніша життєва опора на цій дорозі – знання, знання, які ви здобули. Найкращі і найважливіші поняття – це мама, це батьківський дім, це батьківщина. Ну, а найкраща школа, я завжди повторюю кожного року, яка? Наша Войківська. І, безперечно, наша школа найкраща. Вона сьогодні випускає своїх випускників. Тут ви одержали освіту, тут ви навчилися допомагати один одному, підтримувати одне одного, дружити. Ви навчилися багато чого. Школа – це не просто будівля. Цю будівлю роблять люди, які тут є. І головні тут два центри – це учитель і учень. І від того, як вони співпрацюють, і залежить, яка ця будівля, мертва, чи це справжній дім, де всі близькі і рідні одне одному. А я переконана, що ми з вами близькі і рідні одне одному. Всі разом ми з вами, прощаючись сьогодні, вчителі ваші хочуть побажати вам: не заплямуйте честі рідної школи, так само, як і бережіть добре ім'я свого роду. Пам'ятайте, що треба, я вже говорила, завжди повторюю ці слова, що непотрібних людей в державі немає. Раз ми народилися, ми потрібні на цій землі. Немає непотрібних людей, всі ви потрібні на землі. Тільки знайдіть пристосування своїм знанням, своєму бажанню, і обов'язково у вас усе вийде. І останнє, що хотілося б сказати. Я хочу повторити слова нашого славетного актора Богдана Ступки, який пішов з цього життя. Але про життя він сказав чудові слова. Я хотіла, щоб ви їх запам'ятали. Життя пройде, немов вода, і відцвіте, немов вишнева гілка. В житті одна помилка не біда. Біда, коли усе життя помилка. Тому нехай ваше життя не буде помилкою. Помилки нехай трапляються, їх виправляйте, але щоб життя ваше не стало помилкою. Зі святом вас, дорогі випускники!
Сьогодні вас вітає багато гостей. До вас тут приїхали рідні, друзі, близькі. До вас завітали і наше керівництво. І я сьогодні радо представляю наших гостей. Це голова Згурівської районної державної адміністрації Мозговий Валерій Миколайович, начальник відділу освіти Згурівської районної державної адміністрації Бойко Віктор Анатолійович, сільський голова Семенець Іван Іванович. Ми щиро вас вітаємо, вдячні вам за підтримку, постійну підтримку і турботу про нашу школу. І я запрошую до слова начальника відділу освіти Віктора Анатолійовича Бойка.
Шановні учасники нашого свята, ну, дивлячись на наших прекрасних мужніх юнаків, які сьогодні отримують повний документ про повну загальну середню освіту, чарівних наших дівчат, ми, мабуть, вперше на початку свята повинні подякувати за отаких красивих, нових самостійних громадян України, подякувати батьків за їхнє терпіння, розуміння, підтримку, і що вони зробили все для того, щоб вони сьогодні прийшли і здобули цю першу повну загальну середню освіту. Давайте їм подякуємо аплодисментами. Пройшло велика кількість 11 років. Підтримку, знання, перші вміння їм надавали наші вчителі. І зрозуміло, що перші кроки хтось уже здійснив, отримавши базову освіту, пішов. Але ці вчителі плекали надію на вас, шановні випускники. І сьогодні я думаю, що в цьому, що ви отримуєте цей атестат, теж велика титанічна їхня робота. Давайте подякуємо вчителям. Але, мабуть, найщиріші слова підтримки, розуміння сьогодні адресовані вам, шановні випускники. Тому що ми вам бажаємо вибрати прекрасну життєву дорогу, щоб була до вас прихильною доля, щоб все, що ви задумали, ви здійснили, щоб ви завжди поверталися до тих стежок, якими вас провели вперше ваші батьки, до тих стежок, які вас вели до рідної школи, за підтримкою, розрадою, порадою. І саме головне, щоб ви забезпечили нам красиву, багату Україну, де будуть багаті всі, і ваші рідні, і ваші близькі, і ваші вчителі, і всі громадяни України. Свято вас! Ну а зараз ми, порадившись і виконуючи побажання Валентини Миколаївни, я її завжди слухав, то ми до урочистої процедури запросимо для вручення атестатів, запросимо голову Згурівської районної державної адміністрації Мозгового Валерія Миколайовича. А поки він йде, потім він вже зробить вам привітання, як тим, хто вже отримав документ про освіту і йде в самостійне життя. Приймається?
Ну, ви так. Атестат про повну загальну середню освіту. Батрак Олена Олегівна. Так. Давай. Зачекайте, зараз. Ну так сопілка ж. Атестат про повну загальну середню освіту. Гойник Тарас Володимирович.
Тарас виходить у наше життя, це наш фізор школи. Я хочу привітати його і подякувати йому за довгорічну працю. Він незмінний фізор школи, незмінний учасник усіх змагань. І сьогодні він покидає нас.
Та нікуди він не дінеться. Він закінчив навчання, ну залишати на повторний курс не буду. Атестат про повну загальну середню освіту. Забіяка Аліна Олександрівна. Так, тримай, молодець. Напружена. Вже все. Нормально. Атестат про повну загальну середню освіту. Іванчук Юрій Іванович. Це Пилипчик, да?
Атестат про повну загальну середню освіту. Костенко Сергій Геннадійович. Атестат про повну загальну середню освіту. Лубська Вікторія Григорівна. Атестат про повну загальну середню освіту. Лубська Інна Володимирівна. Атестат про повну загальну середню освіту. Стойка Артем Анатолійович.
Майже брату, ну, він знає, куди дивитися. Так, все, йди. Так, давай. Бідне. Шановні випускники, довго ви йшли, 11 років. А як швидко минуло вручення ваших перших документів про повну загальну середню освіту. І зараз вітальним словом до вас з нагоди вручення звертається голова Згурівської районної державної адміністрації Мозовий Валерій Миколайович.
Доброго дня, шановні друзі, шановні присутні. Перш за все, хотів би звернутися словами подяки, словами побажань до батьків сьогоднішніх наших випускників. Адже ви вели їх від самого народження, довели до випуску, до тої події, коли вони отримали свій перший такий серйозний документ, атестат. Я думаю, що ви знаєте це, але ще раз хочу поділитися тією думкою, що до тих пір, поки ми живі, вони для нас залишаються дітьми. Я давно живу з цією думкою, я думаю, що і ви живете. Пам'ятайте про це. Все рівно ми нікуди від них не діваємось і ведемо їх по життю. І дай вам Бог здоров'я, дай Бог миру нашій країні, щоб все було добре, і щоб ці діти дійсно були майбутнім нашої країни. Я хочу словами подяки звернутися до педагогічного колективу цієї чудової школи. Адже не було б педагогів, не було б цих чарівних випускників. Якраз педагоги, вчителі вкладають, після того, коли вони приходять в школу, вкладають їм в свідомість те, що вони несуть потім все життя.
Велика подяка працівникам педагогічної ниви, велика подяка директору. Ми, в свою чергу, хочу так трошки сказати, Віктор Анатолійович не сказав, я хочу сказати, що ця школа буде опорною школою в майбутньому, тому за нею майбутнє. Ця школа буде завжди, буде середньою, буде випускати учнів, якраз випускників. Тому і педагогічний колектив, який тут працює, і директор, це повинні бути люди, які дійсно заслуговують того високого звання педагог з великої букви. Вони такими є, але вони й надалі шліфують свою майстерність, тому є відповідно там і грамоти, і нагороди. Я хочу словами напутствія українськими напутніми словами звернутися до випускників. Шановні мої юні друзі, ніколи не забувайте рідного дому, не забувайте цієї школи. Завжди повертайтесь сюди. Де б ви не були в цьому світі, пам'ятайте, що це той заклад, який випустив вас в самостійне життя. Ніколи нічого не бійтеся. Завжди знайте, що ви, що б ви не робили, робіть завжди крок вперед. І все буде добре. Ви досягнете великих успіхів. Якщо ви не будете сумніватись, хай ви будете робити помилки, але колись Конфуцій говорив, що